Софія, ви дивіться, карта каже про те, що, можливо, ви від когось ховаєте якісь таємниці, да? І це не обов'язково щось страшне, прям, да? Можливо, просто у кожної людини є щось, що нам, знаєте, от як тут череп пані, да? Вона під воду його, русалонька, під воду його засовує, да? От так і ми десь там в глибинах себе іноді хочемо все ж таки залишити якісь такі таємнички. От. Ну, карта вам каже просто передивитися, да, цінність своїх таємниць, чи вони варті того, щоб ви взагалі на них звертали увагу, витрачали свій час, да, і боялися про те, що, ну, хтось про них щось дізнається, по-перше, а по-друге, карта каже, можливо, вам в цей період життя хтось відкриє свою таємницю. Тож, будь ласочка, поважайте.